Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу тему, яка стосується блокування кордону, тому як все більше і більше е, з'являється розуміння, що оці польські протестувальники, які нібито захищають інтереси фермерів польських, вони, їх вся ця діяльність, вона покликана не захистити польських фермерів, а вона покликана просто руйнувати максимально, наскільки можна, економіку України. І свідченням цьому є те, що на сьогоднішній день, наприклад, всі кордони з України блокуються, так, і це загострюється, щоденно загострюється, є різні дуже неприємні конфліктні ситуації, а з іншої сторони, агропродукція, яка йде з Білорусі та з Росії, ви могли думати, що вона не йде в Польщу, але вона йде в Польщу і в досить великих кількостях. Е, ніхто при цьому кордони з Білорусією та з Росією не е, блокує. Ми зараз максимально це все розберемо. Також є ще декілька дуже цікавих е, питань до тих самих протестувальників. Тому, кому цікаво, дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте, власне, розбиратися. По-перше, вся якби оця епопея з цим блокуванням кордону, вона почалась ще в листопаді. Минула польська влада, вона дозволила цьому бути. Вони дозволили впливати просто там громадським організаціям на зовнішню політику одноосібно, так, і впливати на внутрішню безпеку країни-сусіда. На сьогоднішній день, на жаль, так це відбувається. В інтернеті гуляє по телеграм-каналам багато відео, де навіть гуманітарну або військову допомогу оці самі протестувальники розвертають, не дають їй заїхати в Україну. Тобто вони взяли на себе фактично е, якусь роль митної та прикордонної служби Польщі і просто не дозволяють там до них, не, не дозволяють тим чи іншим товарам, на свій погляд, заїжджати в Україну. Це виглядає максимально абсурдно, але так є. Але ще більш абсурдно виглядає те, що відбувається з іншої сторони кордону, зі сторони Білорусі і зі сторони Росії. Ми зараз до цього перейдемо, але давайте трошки про те, чому на сьогоднішній день польська влада, яка вже є зараз, яка поміняна, чому вони не вживають якихось радикальних заходів для того, щоб навести порядок на україно-польському кордоні. По-перше, є дві причини. Так? Перша причина – це е, нова виборча кампанія до е, місцевих ужондів, скажімо так. Місцеві вибори будуть в квітні в Польщі, і е, саме тому польська влада е, на чолі з Туском, вони не хочуть, якби, е, щоб це негативно відражалось на їх там результатах, бо вони хочуть перемогти ПІС повністю на місцевих виборах так само. Тому це перша причина. І друга причина – це безумовна підтримка поляків, всіх інших. Було проведено дослідження компанією Ібріс для видання «Жечпосполіта», і це дослідження показує, що понад сімдесят сім відсотків громадян Польщі підтримують вимоги протестувальників і лише одинадцять відсотків не згодні з їхніми вимогами. Але тут е, також треба дивитись на те, чому оці сімдесят сім відсотків громадян підтримують протестувальники, бо вони не бачать іншо, інший бік, скажімо так, цієї історії, коли е, з України блокуються товари, а товари, які йдуть з Росії та з Білорусі, йдуть без жодних перешкод. І ми зараз про це більш детально також поговоримо. Тож, дві причини, чому е, зараз влада, якби вони намагаються слухати, дослухатись до цих протестувальників, інколи е, намагаються виконувати їх вимоги, які взагалі там не співставні з реальністю. От, але є як є. Це перший момент. Е, наступний момент е, е, стосується, е, власне, оцього е, україно, е, україно-польського питання і його суті. Вони бастують через те, що вони хочуть захистити своїх фермерів від напливу е, сільськогосподарської продукції з України. Але при цьому, е, після того, як е, е, наш е, посол в Польщі Василь Зварич, він дав досить таке обширне інтерв'ю, і він задів декілька дуже важливих питань, і після цього він запустив таку, скажімо так, машину. І він, по-перше, сказав, що польські фермери не мають підстав для загострення протесту на кордоні з Україною, оскільки їх вимоги чує вся Європа, і вже зараз ведуться роботи над тим, щоб якось владнати цю ситуацію. І також дуже важливо, він дуже і дуже сказав важливі слова і задав дуже важливі питання. Поки польські фермери блокують український кордон в Європу, безперешкодно стікаються сільськогосподарські товари, в тому числі зернові з Росії. І на його переконання, зараз важливо працювати в напрямку об'єднання зусиль, в напрямку того, щоб владнати цей конфлікт, а не розпалювати його, як роблять оці мітингувальники. І коли я говорю про цих польських мітингувальників, я в кожному відео про це говорю, що їх дії не відображають думки і е, якісь е, так, е, побажання всього польського народу або польської влади. Це просто мітингувальники, які вийшли з-під контролю і зараз на фоні виборів знову ж не можуть з ними ефективно працювати. Е, от. Тим часом е, польські аграрії, е, хоч і знають про імпорт з Росії, вони абсолютно ніяких е, дій не приймають, і це викликає дуже багато різних запитань, так, з приводу того, кому це вигідно, ким це фінансується і які насправді інтереси відстоюють оці протестувальники, які розсипають українське зерно по своїх дорогах. Вони не поспішають блокувати кордони з Р Ф чи Білоруссю, і була також, брали інтерв'ю в лідера оцієї аграрної спілки «Солідарність», яка зараз затіяла оце все масове блокування. Його звати Томаш Обшанський, і він давав інтерв'ю на такому собі польському ютуб-каналі, який називається «Чорне небо». І йому було задано питання, на яке він, і яке він не зміг пояснити, чому польські аграрії зосереджуються лише на блокаді українського кордону і чому лишаються поза увагою Росія і Білорусь. Е, і польські аграрії також знають, що на польський і європейський ринок потрапляють овочі, м'які фрукти, пшениця. Е, Причому, що ця пшениця, це може бути саме та пшениця, яка була викрадена з території України під час окупації. І він зауважив, що польські аграрії лише зараз будуть обговорювати наплив агропродукції з Р Ф, але про жодну блокаду кордону з Росією та Білорусі не йдеться. Тобто агропродукція з України для оцих, для оцієї солідарності і для оцих фермерів, вона є вбивчою, так? Вони говорять, що вона руйнує їх життя, руйнує їх бізнес і руйнує економіку всієї Європи. Але якщо, якщо говориться про ту саму ідентичну агропродукцію з Білорусі та з Росії, то до них нема проблем. Десь зараз вони щось там будуть, скажімо так, обговорювати. Також ще одне максимально важливе питання, на яке польські фермери також не можуть дати відповідь, і ви можете в коментарях написати чому. Питання наступне. Чому вся активність цих протестувальників зосереджується виключно на блокаді українського кордону, через який ведеться торгівля не лише з Польщею, нагадаю, а з усім світом, тому як всі інші шляхи, е, всі інші шляхи якби, торгівлі і всі логісти, логістичні шляхи інші, вони заблоковані. Ні повітрям, ні морем ми не можемо своїм нічого відправляти, тобто все йде фактично через Польщу та через інші країни-сусідки, які також час від часу ці кордони блокують. Говориться про те, що було опубліковано список з п'ятисот польських імпортерів українських агропродуктів, які продали за двадцять третій рік продукції на п'ять з половиною мільярдів злотих, що дорівнює приблизно одна ціла, один мільярд двісті мільйонів доларів. І польський міністр, по-перше, ці аграрії самі не можуть дати відповідь, чому вони якби не працюють з цими трейдерами польськими, які закуповують цю продукцію в Україні, а тупо блокують кордон. І чому вони не працюють з цими фірмами? Якби ці фірми не закупляли ці товари, то ці товари б на польському ринку і не осідали б. Це от важливе питання. І це прокоментував також міністр, агроміністр Секерський Польщі. Він зазначає, що знає про цей перелік фірм, але зауважує, вони заслуговують лише на моральний осуд.
Але не порушили закон, адже імпортували збіжжя законно ще до офіційного введення, ще до офіційного введення ембарго. Тобто з ними працювати вони не хочуть, а хочуть блокувати е, все, що вивозиться з України і ввозиться в Україну, е, і навіть якщо воно не осідає в Польщі, а їде десь в порти. Це, як на мене, є просто чистої води диверсія, з якою, на жаль, польська влада на сьогоднішній день ефективно справитись не може. Це не мої домисли, це можна подивитись просто з того, що відбувається на тому кордоні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!